Я дякую, що ви зібрались. Які пропозиції щодо початку роботи? Виступили всі за те, щоб провести позачергові сесії, звернутися до міст партнерів, підтримати е, звернення президента щодо плану перемоги. П'ять пунктів, вони пов'язані із нашою боротьбою уже із дві тисячі п'ятого року, коли ми стали на шлях євроінтеграції. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Хто хоче виступити по цьому питанню? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Сьогодні закінчилась позачергова сесія Городнянської міської ради, на якій було підтримано звернення до європейських країн, до партнерів, до нашого міста-побратима в Естонії, міста Йихві, щодо підтримки плану перемоги президента, який сьогодні обговорює весь цивілізований світ і обговорює вся Україна. Ми, як і всі наші колеги громади України, які сьогодні підтримують цей план, ми теж сьогодні одноголосно підтримали цей план. Пункти, п'ять пунктів основних, які забезпечують нам перемогу, але разом тільки із цивілізованим світом, з нашими партнерами, які повинні, мабуть, і просимо ми їх дати допомогу для того, щоб подолати нашого такого агресивного, страшного ворога, який напав на нашу державу.